Усім привіт, народ! Мене звати Саша, і це мій канал і так далі, і тому подібне, або коротко і так далі і тому подібне. Колись давно я поїхав з України у пошуках нового життя і тепер опинився в Америці. З того часу багато що змінилося, крім одного – це бажання насолоджуватись моментом і переживати різні емоції, адже саме це нас робить тими, ким ми є. Про що цей канал? Це канал про мій особистий досвід, про міграцію, про подорожі, про труднощі та про помилки. Тут я буду ділитись з вами своїми думками та історіями, речами, які мені подобаються та не дуже. Але про це та більше у моїх відео. Усіх обняв, підняв, поставив.